Коли ми бачимо, як президент Сполучених Штатів Америки розкидається обіцянками і розкидається такими речами, які б там його попередники ніколи не могли собі дозволити, це означає, що взагалі світ перестає працювати в якихось не просто міжнародних законах і рамках, а він перестає взагалі бути таким лінійним, як це можна було там вважати ще 3 десятиліття тому.
А коли ми бачимо, як президент Сполучених Штатів зроблено за допомогою штучного інтелекту ролику з короною на голові поливає лайном з винищувача, очевидно, своїх співгромадян.
І насолоджується цим. Тобто перепощує цей ролик і насолоджується реакціями під своїм дописом.
Тобто це геополітичний нарцисизм і гедонізм. Трампізм.
Я думаю, що це теж один із вид величезного популізму.